Є новина, друзі. Спригнути Трампу з України не вдасться. Та поляки збивають все на 100%. Дослухайте до кінця. Трамп вчора знов наробив заяв, я не буду цього всього повторювати. Найцікавіше це те, що він сказав, що Зеленський з Путіним дуже ненавидять один одного і, напевно, прийдеться Трампу знов втручатися і вести перемовини. Ну, таке враження, що раніше перемовин не було. Не було Аляски, не було Вашингтона з Зеленським, не було там, я не знаю, десятків розмов Віткофа, телефонних розмов Трампа з Зеленським, з Путіним. І, як то кажуть, наша пісня хороша, начинай спочатку. Ну, знаєте, таке враження, що люди все забули, те, що було до того. Друге питання, він сказав, що він готовий ввести оці вторинні страшні санкції, якщо їх підтримує, веде Європа, і те, що Європа купляє нафту і газ в росіян, це неприпустимо. Ну, я так розумію, про це зараз ведуться перемовини. Але це все одно, знаєте, відговірка така для Трампа, тому що тепер він говорить, от якщо Європа введе, то я введу. А Європа ж, ну, це говорільня. Вони можуть 3 місяці там домовлятися, як ці санкції будуть вводитись, як вони будуть застосовуватись, хто буде вето накладати, хто не буде накладати. Ну, це ж зрозуміло. Там в них рішення приймається дуже-дуже довго. І це, знаєте, дає знову час Трампу. Чому Трамп не зможе спригнути все ж таки з України? Вчора вийшло інтерв'ю Джонсона, це спікер Сенату, і зараз вже лунають голоси в Конгресі за те, щоб прийняти законопроекти, або Ліндсі Грема законопроект, або вже є там пропозиції інші законопроекти про санкції, про спонсорство тероризму з боку росіян за те, що вони викрали дітей. Тобто, ну, конгресмени і сенатори хочуть введення санкцій. І Джонсон про це прямо вчора сказав на інтерв'ю. Він сказав, що навіть він має охоту на введення санкцій, і Сенат, ну, моментально це підтримує з Конгресом, але це має вирішити Дональд Трамп. І коли він говорив Дональд Трамп, ну, він був роздратований, м'яко кажучи. Тобто він, ну, йому не подобається політика Трампа щодо санкцій, і щодо Трамп там каже, ми там завершимо війну, ми введемо санкції, ми там найсильніша нація, а коли суть до діла, то всі накладають в штани. Тобто така стратегія однозначно не допоможе Трампу перемогти на виборах в Конгрес. Ну і конгресменам залишитись конгресменами. Тому вони починають якби наїжджати, починають говорити з адміністрацією, про це теж пишуть, що треба вводити санкції, тобто треба діяти. І це все одно затисне Трампа, ніж будь-які перемовини. Однозначно його Конгрес і його вибори. Тому спригнути йому з врегулювання війни в Україні не вдасться. Друге питання. Поляки збили все на 100%. Сікорський заявив, що, ну, таке збиття, як відбулося в Польщі шахедів, що в Україні вважається, що це збили на 100%.
Ну, це зрозуміло, що в них там іде політична війна між двома партіями, вони там один одного чіпляють, хто що збив, тому що одним підпорядковується військо, іншим підпорядковується дипломатична робота і так далі, і тому подібне. Але це не на 100%, тому що якщо до поляків полетять сотні дронів, наприклад, через Балтику, то збиття буде 10% або 20%. Ну, хіба українські військові навчать вже їх в Польщі, тому що поляки бояться їхати в Україну, навчатися збивати шахеди. І українські військові замість того, щоб збивати шахеди, які летять над нашими головами, я не розумію це рішення уряду взагалі Зеленського і нашої влади, будуть їхати в Польщу і навчати поляків. Замість того, щоб навпаки більше людей збивали наші дрони, тому що це ж небезпечно, тому що ми віддаємо професіоналів, які замість того, щоб виконувати свою роботу, будуть в Польщі вчити поляків. І це проблемно для людей, які проживають в Україні. Це об'єктивні речі. І, як на мене, це абсолютно неправильно. Поляки мали приїхати, їх тут мали навчити, не треба, щоб там вся їхня армія приїжджала, але конкретно створити тут інструкторів, а далі нехай собі їдуть і в Польщі навчають військових. І треба однозначно допомагати, але не послаблюючи нашу ППО, тим більше від шахедів. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.